Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ну не працює стрім, ну не дає мені TikTok їх робити. Ну і добре, все рівно у TikTok, у TikTok щось на стрімах замало людей, вони блокують мене за мої позиції. А, проти всього цього оркоблоку вже блокують багато років. І раніше в мене відео там набирали і по десять мільйонів переглядів. Зараз рідко-рідко, коли набирають п'ятдесят або сто або двісті тисяч, дуже рідко. Ну і як хочете. Ми все рівно будемо працювати і ми не продаємось. Ми не Федерація шахів України і не ті, хто там зараз працюють у виконкомі. Добре, друзі. І так, гра, гра, гра. Де наш бліцок? Куди ж мене себе відправити? Бліцок. М-м- Продовжуємо з учнем з Австралії закріплювати дебюти у рамках найкращого шахового абонементу у світі. Тільки я щось туплю. Зараз будемо... Ось так треба знайти. Закріплювати якісь дебютні знання. Він дуже добре вивчив лінії в гамбіті Еванса з першого ж разу. Те, що <coughs> дивилися вони на заняттях з моєю дружиною. А зараз, а зараз ми теж щось поперевіряємо. Ну, по чотири хвилини, мені здається, нормально було. Давайте, чотири партії по чотири хвилини. Ну, в відео, мабуть, буду по одній записувати, бо більше десяти хвилин не тягне. Так, ну все рівно який кольор. Поїхали. Сьогодні не будемо давати фору ферзя, сьогодні працюємо у форматі закріплення дебютів. Ті партії я аналізую, у нас такі домовленості. Аналізую партії доволі детально, навіть без ферзя, розбираючи, скільки на який хід витрачав часу Майкл. Добре, друзі. Також з Майклом ми працюємо у форматі закритого телеграм-каналу, де я викладаю і по дебютам знання, і якісь практичні лайфхаки. Друзі, долучайтеся. Той канал на англійській мові, але давайте створимо і на українській, бо на українській щось бажаючих замало. Але в принципі, що, проблема на англійській? Чому Майкл не приймає виклик? О, є. Так. Є чотири. І працює він. Я постійно аналізую його партії. Є в нас така послуга на каналі. Аналіз ваших партій від міжнародного гросмейстра. Давайте перевіримо D чотири. Перевіримо цю лінію з зівком пішака.
Як час витрачає Майкл. З'їв. Добре, перевіримо такий хід. Ну, це не так погано для білих. Чорних, звичайно, перевага, але я так вигравав партії в бліц. Тут є деякі пастки, в які потрібно не потрапити. І ми бачимо, яку помилку я буду потім, коментуючи цю партію для Майкла, буду казати, що дуже багато часу витратив він на ці ходи. Дуже багато часу. За мій час ви не дивіться, бо я ж розмовляю, коментую. Так, з'їв. Поки він грає ідеально. Слон це два, молодець. Бачимо, що підготований, вивчав мої лекції. Також повторювали з моєю дружиною, тому молодець. Ну, давайте відійдемо. Без пішака пограємо цей ендшпіль. Звичайно, шансів з врахуванням рівня гри обох суперників чорних замало. Ну і так думати не можна, друзі. Не можна так віддавати час, потім нічого не допоможе. Але це все я буду коментувати і давати поради конкретно по кожному ходу, де скільки секунд витратив Майкл, де потрібно зберігати час, де навпаки потрібно більше подумати. Зараз просто завис. Так, вийшов з дебюту зайвим пішаком і віддає мені весь час. Просто віддає, віддає мені весь час. Ну, я казав, що якщо буде людина розігрувати дебют гарно, я буду давати ще якийсь гандікап. Можливо, десь підставимо слона там чи ще щось спеціально. Ось, наприклад, він піде Е шість, я спеціально тура С три підставлю, щоб в нього ще була зайва якість. Але чому він так замислився? <clears throat> Що сталося? Ну, просто жах якийсь. Кінь F шість. Кінь F шість. Давайте ось так. Зайва фігура. Працюємо. Але дуже довго. <coughs> Вибачте, друзі, хворію. Не можу вилікуватися вже який тиждень. Так. Так. Чому він не забирає? Що це таке? Що коїться? Чому не забрав слона? Ну, це жах. Що там коїться? Може, йому зателефонували людині? Так, щось він пише, що відволікли його, але як можна слона не забрати? Якийсь жах коїться. Добре, повторили дебют, повторили таку пастку, плюс від цього вже є. Але якщо ми домовились про награвання, ну не потрібно, звичайно, відволікатися, це зрозуміло. Можу навіть тура це сім побити, король де вісім, слон бе шість. Кінь де сім, тура це вісім мат. Ну, побив.
Як можна було слона на а шість не забрати? Невже не побачив? Довіряти суперникам не можна. Я їм постійно кажу про це Майклу, коментуючи партії, що е, ви повинні розуміти, що кожен суперник може помилятися. Кожен. Так, що ж тут будемо робити? Підемо слон а сім. Ну, давайте підемо слон а сім. Тура б сім, тура б сім, слон е чотири з натиском на б сім і на ж два не працює, тому що е, там будуть різні шахи. Ну, можна, в принципі, і зараз дати якийсь шах. Це не буде, мабуть, зайвим. Ну, добре, кінь е два поки піду. Ну, тут без шансів, звісно, він і час віддав, і слонюрика мого навіть не зібрав. Але дебютну пасточку повторили. Ну, це я бачив, для цього і виводив коня. Він може зараз рокірувати. В принципі, в мене так слони стоять трішечки, знаєте, під геометричним якимось мотивом, але як на них напасти? Слон це три, ну, бец. Був би слонюрик на жэ чотири, мат би був, але немає. Ну, я рокірую. Ну, тут вже не, мені не цікаво, чесно кажучи. Це, до речі, проблема. Коли стає нецікаво, доволі часто робиш якісь помилки. Дуже важливо, навіть якщо ваша позиція абсолютно виграна, е, зберігати е, мотивацію, так? Ну, вже нікуди він не нападає, ще й допомагає мені зробити квартирку. Навпаки, цей хід поганий, тому що, можливо, я б теоретично відволікся б десь турою. Чому я не пішов тура один, щоб, ну, не було навіть мрії про тура де вісім і тура де один. А так, в мене є вже квартирка і, ну що, і пішак їде, їде, їде. Хоча там тепер, ну це вже емоції не працюють. Так. Друзі, головне навіть в виграній позиції контролювати себе, так, і мати зацікавленість. Тобто, добре, давайте наступне відео.